Сьогодні ми зібралися, щоб в глибокій скорботі низько схилити голови перед світлою пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду, гідність і віддав своє життя за Україну, за людей різного віку, яких було вбито у мирний час 21 століття.
Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях квітами пам'яті.
Герої Небесної Сотні назавжди змінили нашу Україну і самих українців, підняли наш національний і патріотичний дух. Саме завдяки Майдану наша держава довела всьому світові гідність, мужність і тверду волю українців до справедливості.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас кохання не призналось, на дворі скоро втішиться весна.
Кожен Лютий, 20 числа, наша держава відзначає День Майдану або День Небесної Сотні. Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. А нам сьогодні належить зробити все, щоб збудувати таку Україну, за яку вони поклали своє життя. Герої Небесної Сотні не зникли. Тому наш християнський обов'язок підносити за них свої молитви до Бога. Нехай Господь упокоїть їхні душі у Царстві Небесному. Вічна пам'ять і вічна слава Героям Небесної Сотні. Вічна пам'ять і вічна слава тим, хто стоїть сьогодні на передовій, хто боронить нашу державу від ненависного ворога. Слава героям, слава Україні!
Замало слів, щоб передати біль, замало слів, щоб те все описати. Багато хлопців молодих, ще повних сил, пішли з життя, героями лежати.
Загинув Майдані, весь кров потекла з пробитої кулею рани, і чиюсь родину жалем опекла, раділи над смертю тирани, і чиюсь родину жалем опекла, раділи над смертю тирани. Загинув Майдані, весь світ сколихнувсь, хто зброю підняв на безвинних. Народ український неначе проснувсь, з катами боротись полинув.
На шляху боротьби за незалежність український народ завжди платив високу ціну і приносив у жертву своїх найкращих синів і дочок.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах і майданівець Сергій, в саду одемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате, за Україну і за вільний спів. І душі наші вже під небесами. Ніхто із нас вмирати не хотів.
Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою, я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я щирий, вірний, теж України син. Нема у серці крапельки облуди. Зате й убив мене проклятий поганин.
У кожної людини є своя доля, у кожної людини є свій хрест і свій шлях. Але у Небесної Сотні інша доля. Їхня доля – Майдан, їхня доля – Україна.
Пробач, що я пішов зі світу рано. Пробач, що був у тебе я один.
Ти не журись, не плач, я не сумую. Таких, як я, тут тисячі зірок. І ми усі співаємо «Алелуя» за мир, за Україну, за народ.
Я чую голос твій, твої молитви, які лунають навіть в твоїх снах. Я чую відгомін із поля битви, але відсутній в моїм серці страх. Ми йшли за волю всі разом, єдині, за те, щоб діти в спокою росли, за те, щоб Україну в злі години не тягали повсюду люті пси.
Живіть у мирі, в злагоді, достатку, любіть Вкраїну і свою сім'ю. Про нас у серці зберігайте згадку, а ми за вас запалимо свічу.
Минати будуть дні, минати ночі. У нас завдання на землі тепер, щоби не плакали моєї мами очі, щоб знала, я не просто так помер.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Живуча душа нашого народу відроджується із покоління в покоління. І сьогодні славні дочки та сини знову стали на захист своєї країни, адже сила українського народу у його єдності та витривалості.
Україна – це мирна країна, яка не хоче війни, а хоче сіяти, орати, вирощувати врожаї, ростити дітей і жити у квітучій, вільній державі. Тому, чужинці, запам'ятайте, хто до нас прийде з мечем, від меча й загине.
Утікайте, москалі, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім, і не місце тут чужим. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця. З могил тут мертві можуть встати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за України грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю скроплена земля, і не допустить москаля.
Запам'ятайте, злії люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистить від вас, московські бандити, бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна, єдина, велика, сильна Україна.
За нашу Україну, за синьо-жовтий стяг, ідуть вони до бою, нам прокладають шлях. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За все, що найдорожче, боролись до кінця, ніколи не забудем хоробрі їх серця. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають.